Всім привіт, творчі! Мене звати Оля Боль або Олік Болік, і ви на моєму каналі Все про кастом. І сьогодні ми з вами будемо робити дуже цікавий кастом. Дивіться, в мене ось тут такий бігунок, чи як воно називається, не знаю правильно, знайшла в магазині LC Waikiki. Але ми будемо перероблювати цю штуку, і вона тепер буде не для столу, а це буде елементом одягу. Думаю, що можливо, ви вже здогадалися, що це буде. І от для кастому цієї речі мені надіслали ось тут аж дві посилки, які я дуже-дуже чекала. Якщо чесно, я так зраділа, що мені відповіли і мені їх надіслали, цю красу надіслали. Тому я думаю, що вам це відео буде точно і корисним, і цікавим, і натхненним.
Вибійка – це традиційна техніка декоративного розпису або нанесення візерунків на тканину за допомогою дерев'яних штампів, яка займає особливе місце в українській культурі. Це давнє ремесло було поширене в багатьох регіонах України, особливо в Карпатах, на Поділлі, Галичині, Поліссі та Слобожанщині.
Ну і також пізніше мені надійшла ще одна посилочка, і це посилка від нашого українського виробника фарб і не тільки, взагалі творчих матеріалів Роса. І вони мені надіслали фарби і також набір вибійок.
І сьогодні ми з вами звернемось до наших витоків і створимо для себе одяг в українському стилі так, як це робили багато сторіч тому, за допомогою вибійок і в нашому випадку за допомогою фарб для текстилю. Також нам знадобляться вологі серветки, спонжі для нанесення фарби на вибійки, а також палітра. У мене це звичайна тарілочка. Сухі серветки, аби обтирати залишки фарби з вибійок, і фетр. Я вам обіцяю, що процес роботи з вибійками дуже простий, але дуже заволікає. Набираємо спонжем фарбу, але так, щоб її не було в надлишку. І обережно промокаємо усю вибійку, так, щоб не було нашаровувань фарб. Обережно прикладаємо вибійку на тканину, не рухаємо її і пальцями усю область притискаємо легенько, а потім знімаємо вибійку і обов'язково одразу ж очищаємо її від фарби. Вибійку слід притискати не тільки от за цю пімпочку посередині, а і по всій площі, але не сильно, не занадто тисніть, бо тоді можуть розмазатись краї малюнка. Аби відтиск вийшов насиченим і рівномірним, слід доволі швидко працювати, наносимо фарбу і поки вона блищить, робимо відтиск. До речі, мою компанію вибійок поповнили також ось ці гарнюсінькі, які мені надіслали Роса. Ну що, давайте почнемо магію перетворення ось цієї скатертини. І, звісно ж, перед тим, як почати розписувати мою припинду, я зробила собі ескіз на папері, бо розписи без плану – це не моя історія. Фетр слугує такою м'якою підложкою, аби вибійки краще лягали на тканину. Ну що, після цих нескладних приготувань стелимо скатертину, яка буде перетворюватись на елемент українського народного вбрання, і починаємо магію створення розпису вибійками.
Варіацій роботи із вибійками є дуже багато. Зараз я їх використовую, в принципі, у самому простому варіанті, просто наношу однотонну фарбу і роблю відтиски. Але їх можна поєднувати із ручним розписом, гратись із кольорами і градієнтами, гратись із положеннями і поєднаннями вибійок, бо навіть з декількома вибійками можна створити різні візерунки і різні поєднання. Як на мене, ця чудова техніка може допомогти кастомайзерам круто спростити деякі етапи розпису, особливо в українській тематиці. А також, як на мене, вона дуже розслабляє мозок. Це якийсь рай для перфекціоністів. І так, кожна вибійка, звісно ж, має свій сенс, тому такі розписи будуть мати сильну позитивну енергетику. Без перебільшень ці вибійки дали мені натхнення на створення не тільки припинди, а ще й ось такої кишеньки або ладанки в українському стилі. Техніка декорування одягу вибійками наразі, можна сказати, є вимираючою. Але ми з вами можемо виправити цю ситуацію і звернутися до нашої культури, до нашого коріння і продовжувати її розвивати і поєднувати у сучасному розписі і кастомі одягу. І погляньте, яку красу можна створити цими вибійками дуже швидко, дуже охайно і безмежно гарно виглядає. А у наступному відео я поділюся з вами також дуже цікавою і простою технікою створення розписів на тканині за допомогою трафаретів. Подивіться, яка краса, і це теж українські народні орнаменти, які можна наносити дуже швидко і гарно за допомогою таких трафаретів. Тому підписуйтесь, не втрачайте мій канал і ознайомлюйтесь з новим і цікавим.